Щоб продати банан за сто двадцять тисяч доларів, вам всього лише треба додати до нього скотч, принести своє творіння в музей та довести всім, що це сучасне мистецтво. І гроші ваші. Але щоб продати це за сто двадцять тисяч, треба запитати себе, а чи знаю я, що таке сучасне мистецтво? Щоб дізнатися глибокий сенс цієї картини, нам спочатку треба подивитися ще більше відео, зробити цей фундамент, і я вам все поясню. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко, і сьогодні ви дізнаєтесь, що ви вже розбираєтесь в сучасному мистецтві і навіть зможете заробити сто двадцять тисяч. Але, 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 давайте спочатку визначимось, а сучасне мистецтво це взагалі мистецтво? Бо і це мистецтво, і ви не повірите, ось це також мистецтво, і навіть ось це. Бо за нудним визначенням мистецтво відображає емоційний, інтелектуальний або духовний досвід особистості через різні засоби виразності. Тобто у вас є певні емоції, почуття, ваш досвід, і ви за допомогою певних інструментів, музичних інструментів, я не знаю, пензля та фарби і так далі, намагаєтесь його виразити. А? І я згоден, що це доволі широкий термін, під нього може підходити все, що завгодно. Але звідки тоді проблема сприймати сучасне мистецтво як мистецтво? Просто воно настільки дивне, що іноді так і хочеться сказати, це все для снобських еліт, які люблять обмазуватися метафорами і таємними значеннями. А по факту чорний квадрат Малевича – це просто якась чорна надмінна фігня, яка не має жодного сенсу. А дуже хочеться нам це сказати, бо цей стереотип нав'язала нам школа. Більшості з нас пояснювали, що от є справжнє мистецтво, і воно має виглядати саме так. А все, що за його рамками, це фу-фу-фу, каляки-маляки і бе-бе-бе. Всім же в школі так пояснювали. Тому можна вважати, що для оцінки мистецтва нам видали шаблонні інструменти, оцінки краси, які використати на чорних квадратах та бананах взагалі неможливо. Якщо провести аналогію з футболом, не цим футболом, то просто уявіть, це наче вас посадили подивитись найлегендарнішу гру Мессі, а ви вирішили оцінити крутість матчу по гучності овацій шанувальників. Оцінка ніби трошки і працює, але це дуже абсурдно так оцінювати футбольний матч. І це саме стосується, як ми оцінюємо сучасне мистецтво. У нас не ті інструменти оцінювання. Ми можемо багато казати про техніку класичних митців, про гармонію та баланс, про детальність передачі реальності, про сюжетну складову. Але як накласти це на банан?
На якісь бризки, які просто розкидані по полотну. Як? Для оцінки сучасного мистецтва потрібні інші інструменти, якими ви вже володієте. Так, я серйозно, ви вже шарите у сучасному мистецтві. Ми усі зараз живемо в епоху постмодерну. Це наша сучасність інформаційного суспільства. А постмодернізм відкидає ідею того, що у певного мистецтва є один якийсь сенс. А що замість цього? Акцент робиться на індивідуальному вашому досвіді глядача, а також на тому, як кожен може інтерпретувати мистецтво по-своєму. Немає більше єдиного великого наративу або історії, яка б уніфікувала сенс і значення всього мистецтва. Замість цього постмодернізм визнає різноманіття культурних контекстів та сприйняття. Тобто те, що ви побачили у творі, те воно там і є, неважливо, що кажуть інші, і навіть сам автор. Я детально про це казав у своєму унікальному відео для патронів, про те, що автор помер, і важливі не його ідея твору, а ваша, те, як ви розглядаєте твір. Угу, тобто мистецтво для кожного своє? Правильно, побачили у чорному квадраті Малевича карикатуру на все сучасне мистецтво, яке воно безглузне, ідіотське, і що там намагаються знаходити якийсь сенс, це просто чорний квадрат? Супер! Ви шарите в сучасному мистецтві! Побачили там універсальне мистецтво, яке буде зрозуміле кожному, чисте і вільне від усіляких надуманих сенсів? Вау, ви крутий! Це ж так неймовірно круто, що кожен бачить своє, ми можемо про це поговорити, обмінятися цим досвідом без усілякої критики. Ось вам цитата з крутезної книжки «Як ходити до музеїв». Художник Едруша вивів для нас просте і корисне правило. Добре мистецтво, стверджує він, має викликати реакцію «Ммм, ого», на відміну від «ого, мм», яка вказує на погане мистецтво. Інакше кажучи, мистецький твір, який спочатку нас ошелешує, а потім викликає захват, то це «ммм, ого, набагато корисніший для нас в перспективі, тому що ми спочатку не розуміємо, у нас є всередині протест, що це за фігня взагалі така? Але ми починаємо думати, докручувати, вгадувати щось схоже у цьому, і це дозволяє нам розвиватися. І це крутіше, ніж те мистецтво, яке хоче нас просто ошелешити, щоб ми потім взагалі не зрозуміли, до чого це все було. Багато крутих думок і цитат були взяті для цього відео з цієї книжки. Посилання з промокодом на знижку на цю книгу з усього з розділу нонфікшн у закріпленому коментарі. Книжка крута, абсолютно не снобська і дійсно допомагає Тобі розібратися зрозумілою мовою у сучасному мистецтві, тому поспішіть. Хоч ви тепер трохи більше розумієтесь в мистецтві, але для перетворення банану на скотчі в мистецтво вам потрібно дізнатися три речі, на яких базується це сучасне мистецтво. Перше – це нудність музеїв, друге – це як бути дитиною, і третє – це принципи. Давайте чесно, репутація у музеїв і галерей, щоб споглядати це мистецтво, репутація не дуже. Ще зі школи музеї, театри, галереї були для нас радістю тільки через те, що ми могли прогуляти уроки. Так, звичайно, не для всіх. У нас тут є святі люди, яким це подобалося з дитинства. Але навіщо ви тоді запустили це відео взагалі? Я кажу про більшість, якою я точно є. Мені теж це все було нудно. І зламане сприйняття мистецтва не тільки у нас, як у глядачів, але й у самих митців. Як так сталося? А проблема в ідеї музею. Головна його концепція – це білий куб. Коли білий куб уперше з'явився в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, передбачалося, що це буде великий, чистий, нейтральний, а отже, бездоганний білий простір, місце вільне від контексту. Усередині білого кубу мали бути лише ви і твори мистецтва, без жодних перешкод між вами, наодинці, у тиші. Але щось пішло не так. Білий куб перетворився на самоціль. Він став приводом для музеїв і митців зосередитися на чистому мистецтві. Все як завжди. Ідея гарна, реалізація не дуже. І ця ідея білого кубу і зробила музеї такими нудними. У той час, як мистецтво за останні півстоліття оновилось у безліч способів, чого коштує виставка в Майнкрафті, наприклад, а музеї і надалі демонструють його так само монотонно і мінімалістично. Це спонукало знаменитого арт-колекціонера Чарльза Саатчі висловитися про білий куб як про відсторонений і такий, що викликає занепокоєння своєю старомодністю та банальністю. І з часом ситуація лише погіршується, адже схоже на те, що білий куб тепер вважають єдиним способом презентації мистецтва. І ось ця надмірна лабораторність, стерильність шкодить нам з вами насправді. Бо нам, аматорам, вибудовується снобійська стіна, яка тільки кричить на нас. Це щось глибоке і складне! Це не для вас звичайні смертні! Це щоб годинами ходити по пустим стінам і вдивлятися в цей клятий банан. Наше знайомство з мистецтвом не завжди відбувається так добре, як могло б, зауважує філософ Алан де Ботон. Той спосіб, у який істеблішмент презентує нам мистецтво, не заохочує нас до взаємодії з мистецькими творами. І ця музейність так формує наше сприйняття цього мистецтва, і з цим треба боротися. Бо ми не розуміємо сучасне мистецтво, тому що йому хочеться, щоб ми його не розуміли. Точніше, не йому, а багатьом артистам, які його створюють. Усі пишуть складні речі, глибокі сенси і намагаються ними відсторонити нас від мистецтва. Як це роблять білі коробки у музеях. Ось це найбільший обман і перепона. А що, якщо я вам скажу, що сучасне мистецтво розуміється так само просто, як футбольний матч, серіал чи ваш улюблений канал на Ютубі? А там тільки ви обираєте ступінь занурення у тему. Але не зрозуміти сучасне мистецтво неможливо. Зараз поясню вам, чому ви вже все розумієте. Тільки зараз трошки подякую тим, хто розуміють, навіщо підтримувати такі глибокі, унікальні авторські ютуб-канали в українському ютубі. Дякую своїм спонсорам та патронам. Чесно, без вас би не виходили ці відео, все тільки завдяки вам. Сучасне мистецтво? А що, якщо ти в купі сміття бачиш тільки купу сміття, а не мистецтво? Ну, дехто вважає, що, типу, смак до мистецтва – це набута навичка, як розбиратися у вині. Але це не так. Насправді все, що вам потрібно, щоб отримувати задоволення від мистецьких творів, це трохи контексту і правильний спосіб мислення. Перше, що треба зрозуміти, часто кажуть: «Я не розумію сучасне мистецтво», а мають на увазі «я не зміг знайти правильний сенс цього витвору мистецтва». А його, цього правильного сенсу, просто не існує. Те, що ви відчуваєте, думаєте, коли на це дивитесь, це і є правильна відповідь. От і все. А той, хто вам каже «ти не зрозумів, ти не шариш», або ви самі про себе так думаєте, це застарілий підхід до мистецтва. Коли автор чи якісь там естети, критики вирішували, що вважати мистецтвом, а що ні. Забудьте про це. Отримуйте задоволення від пошуку власних сенсів, адже всі відповіді правильні. Тому, щоб ви відчували себе комфортно, коли стикаєтесь з сучасним мистецтвом, я буду давати вам короткі, зрозумілі поради. Нехай ці всі критики мене засміють, але це дійсно працює. І так, я не забув, скоро, вже дуже скоро розкажу, що це значить. Так от, перша порада з цієї книги, до речі, сприймайте мистецтво як дитина. Ну ви згадаєте, як діти з цікавістю реагують просто на все у цьому світі. Не бояться там осуду, що чогось не знають, роблять мільйон припущень. Ось ця дитяча цікавість – ключ до розуміння мистецтва. Вау! А це що таке? А чому тут банан? А чому тут скотч? А чому скотч на банані? А хто це зробив?
А чому воно тут висить? А хто це купив? Головний принцип – ви дитина, яка щиро цікавиться чимось. Якщо вам на це скажуть «Ой, ну ти і дурень», то саме ця людина і не розбирається у мистецтві. Тут ви завжди праві, бо вам щиро цікаво дізнатися нове. Наша книжка «Як ходити у музей» пише так. Діти – це ідеальна протиотрута, що вбереже вас від поширеної в музеях поведінки, типу «я все знаю». Їхні щирість і зухвалість допоможуть розслабитись навіть найсуворішим музейним критикам. Дітей не зупиняє усвідомлення того, що вони якісь та там некомпетентні, що вони там всього не знають. Навпаки, вони вільно реагують на все, що бачать, і коментують це. Головне у цьому процесі розуміти, що це всього лише ваша думка, ви не претендуєте на об'єктивність. Не треба прям змушувати усіх в неї повірити, бо ми вже казали, що усі версії рівні. У цього є плюси і мінуси, звичайно, цей підхід теж не ідеальний, але точно він допоможе вам робити перші кроки у мистецтві, і цей плюс ми точно повинні взяти. Ставтесь до мистецтва як дитина-детектив у своїй голові, так, намагайтесь з'ясувати, щось там погуглили, щось у когось запитали. Це справді повинно бути легко та цікаво, а не просто зводити все до пошуку правильної відповіді і дуже сильно засмучуватись, якщо ви її не знаходите. І це була тільки перша порада. Скоро поговоримо про те, чому кожному буквально корисно розуміти сучасне мистецтво і що вам це дасть у вашому реальному житті. Тому ще більше корисних та дієвих порад, як розуміти сучасне мистецтво, про страх, вбивство критика, чуття і контексти. Поговоримо у розширеному відео тільки для спонсорів та патронів і повернемось до нашого відео. Ті, хто мене підтримує, отримують безліч унікального контенту. Це і розширені відео, я кожне відео на каналі роблю розширеним. Це і унікальні відео на моєму каналі тільки для спонсорів і патронів. От подивіться, тут кажу про нову філософію мистецтва або про агонію мультивсесвітів, чому їх стало так багато. Також доступ до чату цікавих людей з усієї України. Підтримайте розумний український ютуб, а ми рухаємось далі. Так що головне у сучасному мистецтві? Що дозволяє продати цей банан за сто двадцять тисяч доларів? Для мене головне у сучасному мистецтві – це викликати у вас певну реакцію. От і все. Тому якщо у вас є хоч щось, навіть злість і нерозуміння, обурення, хіба це мистецтво? Ви вже експерт. Сучасне мистецтво вже пробудило в вас щось. Так, ви все правильно зрозуміли, якщо вам не подобається сучасне мистецтво, і тим більше, якщо ви не вважаєте сучасне мистецтво мистецтвом, це і стверджує сучасне мистецтво як мистецтво. Тобто те, що ви не вважаєте за мистецтво мистецтвом і робить його мистецтвом. Так-так, ідеальний захист.
Сучасне мистецтво дуже часто намагається передати сучасний стан суспільства і світу, передати якісь головні наші проблеми, тому ви ніби краще дізнаєтесь про них, дивлячись на нього. Тобто сучасне мистецтво – це і про постколоніалізм, нам, українцям, це дуже корисно, чи фемінізм, чи про екологію. В Україні це про війну, тобто завдяки мистецтву ви краще пізнаєте сучасність. І завдяки пізнанню сучасності краще розумієте мистецтво. Ви краще розумієте світ, у якому ви живете. І це збагачує не тільки вашу голову, ваші думки, це збагачує і ваші почуття. Розуміння сучасного мистецтва дозволяє насолоджуватися цими емоціями та отримувати нові враження від мистецтва. І завдяки цьому ви покращуєте власні творчі навички. Творчі я маю на увазі не тільки у мистецтві, якщо ви інженер, якщо ви робітник, якщо ви блогер, чи якщо ви дизайнер, сучасне мистецтво буде наділяти вас новими прийомами мислення. Бо воно часто включає в себе нестандартні та креативні підходи. Воно може надихнути вас на власну творчість та нові ідеї у різних аспектах життя. Ну і, звичайно, нам треба знати власну культурну спадщину. Тобто зараз це наша сучасність, але коли ми будемо передавати це наступним поколінням, це вже буде культурна спадщина. І, і так навіть пес Патрон. Всі ці картини, фільми, незрозуміла музика і так далі, це все призведе до нового світу майбутнього, бо буде надихати нас і наших дітей творити це майбутнє. І треба буде пояснити власним дітям, як так сталося взагалі. Тепер у вас достатньо знань, щоб зробити з банана на скотчі справжній витвір мистецтва. Зробіть візуально гарний об'єкт, і то це не обов'язково. Запевніть галерею, що це гумор над капіталізмом, над необ'єктивністю мистецтва і цін на нього. І доповніть це мистецтво, звичайно ж, обуренням людей. Ідеально! З вас сто п'ятдесят тисяч доларів. А, і про що ж ця картина? Цей геніальний витвір мистецтва? Е, це заглушка для рамок, от, з якими вона продається. І мені здається, що це дуже прикольний символ цього відео, коли вона весь цей час висіла тут, і я так нагнітав, що ж там за сенси. От. Тому що це і показує сутність сучасного мистецтва, як такого. Ну, по-перше, це такий штампований капіталізм, що це взагалі-то не мистецтво, але якщо ми його вважаємо, то це мистецтво. І ось так от навіть просто заглушка для фоторамки може вас і мене зацікавити. Тому будьте дітьми, грайтеся і розумійте сучасне мистецтво. Це дуже просто. Більше про сучасне мистецтво і як його розуміти у цій книжечці у закріпленому коментарі. А також, якщо ви хочете отримати безліч унікального контенту, розширені відео, унікальні відео, підтримайте мій канал на Ютубі або на Патреоні. У мене на каналі ще безліч унікальних відео, які ви можете подивитися далі. Дякую вам і до нових відео!